Вітаю всіх присутніх. Мене звати Юлія Зальцберг, я представляю громадську організацію Інтегріті ю а. І сьогодні хотіла би представити результати нашого моніторингу діяльності депутатів Київської міської ради за третій рік повноважень. Називається наш захід «На екваторі. Як працювали депутати Київської міської ради протягом третього року повноважень». Перш за все зазначу, що наша організація разом в партнерстві з Одеською обласною організацією Комітету виборців України реалізує цю ініціативу вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Саме ГО Інтегріті ю а є якби головним виконавцем цієї громадської ініціативи в місті Києві. І, а взагалі дана ініціатива, вона наразі реалізується в п'ятнадцяти областях, ну і плюс місто Київ. Тому зараз якраз трошечки про такі хотіла розказати якби загальні тенденції щодо, щодо моніторингу діяльності депутатів місцевих рад. Але перш за все теж хотіла нагадати і зверну, якби розказати трошечки про нашу методологію, яку ми використовуємо під час взагалі такого моніторингу. Ну, по-перше за все, ми здійснюємо моніторинг діяльності депутатів місцевих рад за такими певними об'єктивними критеріями, як ми їх називаємо. Ці критерії, вони витікають з вимог законодавства, зокрема закону про статус місцевих депутатів, а також з гарних практик місцевого самоврядування. Окрім такого, такого оцінювання, про нього ще теж детальніше згадаю, ми ще проводимо певне таке експертне опитування для того, щоб, ну, зважити в подальшому оцінку, яку отримує місцевий депутат. Також ця ініціатива ще, ну, взагалі покликана для того, щоб, ну, основна мета, можна сказати, це щоб все ж таки, по-перше, сприяти тому, щоб наші місцеві депутати стали більш прозорими і підзвітними, да, з однієї сторони. З іншого боку, також ми працюємо над якби просвітою виборців для того, щоб виборці розуміли і знали, з якими питаннями можна звернутися до місцевого депутата, якщо така, ну, є, є потреба. От, тому таку здійснюємо, в принципі, якби просвітницьку діяльність як для депутатів, так і для виборців. Крім цього, за результатами нашого моніторингу ми в подальшому готуємо конкретні такі персональні рекомендації кожному депутату, як покращити, сприяти підвищенню прозорості доброчесності, підзвітності в його діяльності. І а, щодо, якщо будемо говорити, ну, про такі більш якби загальні тенденції, то а, на сьогодні, якби, по, якщо ну, ми вирахували і наші партнери також вирахували, скажімо так, середні е, такі оцінки, які отримали депутатські корпуси в тих регіонах, ну, в яких ми здійснюємо моніторинг, то місто, е, депутатський корпус Київської міської ради отримав оцінку таку у три і один бали. Е, На жаль, якби в порівнянні з минулим роком ця оцінка трошки знизилася, тому що в минулому році це було три і три бали. Взагалі, ну, якби максимальна оцінка п'ять балів, оцінюємо по п'ятибальній системі. Е, якщо, ну, якби теж подивитися на мапу, то ми бачимо, що лідерами в нас є якраз Львівська гром-, Львівська громада і Луцька громада. Вони мають більші оцінки за результатами моніторингу наших там колег, ну, відповідно, в цих регіонах. Також, окрім якби цієї комплексної об'єктивної оцінки, про яку я зазначала, ми проводимо експертне оцінювання. І, відповідно, згідно якби, ну, експертного оцінювання, теж отримали певні результати. Вони наразі теж якби нижче ще є, ніж оцінка за об'єктивними показниками. Місто Київ отримала два і чотири бали. І це теж, на жаль, якби є пониженням порівняно навіть з минулим роком, ну, незначне. В тому році місто Київ отримало два і п'ять балів. Проте, скажімо, наші колеги з таких якби, ну, регіонів, як Він-, Вінниця, вони знає, мають значно якби вищі результати. Але нам якби є куди прагнути і якби над чим працювати. Це такі, ну, перш за все, якби загальні тенденції по, по якби, Україні, які наразі є. Водночас хотіла би зупинитися більше на, все ж таки, на Київській міській раді, оскільки ми саме займаємося моніторингом саме діяльності депутатів Київської міської ради. І зупинитися спочатку на все ж таки оцінюванні за об'єктивними критеріями і, і більш якби розказати, що саме включають, які це саме критерії маються на увазі і які оцінки ми маємо. Ну, як я вже зазначала, всі ці критерії, вони, в принципі, якби, ну, є похідними або витікають з вимог законодавства, або якби гарних практик.
І якби сприяють тому, щоб депутати ставали ще більш прозорими, відкритими, доброчесними, підзвітними перед громадою. Один з таких критеріїв – це оприлюднення біографічних даних депутатами. Взагалі ми тут оцінюємо саме більше все ж таки оприлюднення на офіційному сайті Київради. Ми моніторимо сайт, оскільки вважаємо, що сайт, ну, якби таким основним є офіційним джерелом, про які всі знають і де можна легко все знайти. І а, наразі в нас ну, фактично більшість депутатів, а, можна сказати, майже всі, да, оприлюднюють, і є профайли кожного депутата на сайті, і оприлюднюють інформацію про себе, свою біографію, місце там, освіту, місце роботи, партійність. Проте, наприклад, єдиний депутат, який взагалі фактично якби нічого не оприлюднив на сайті Київради, це в нас Олександр Супрун. У інших всіх, ну, якби певна біографія міститься, проте, ну, питання знов-таки виникає її повноти. Ви, ну, можете побачити на слайді, що, якби, на жаль, лише двадцять один відсоток депутатів повністю якби біографічні відомості про себе оприлюднили. Інша інформація, вона не є якби зовсім повна, можна сказати. Наступний критерій – це ще проведення прийому, оскільки, ну, закон, я вже згадувала про статус місцевих депутатів, він передбачає, що, по-перше, депутат якби зобов'язаний здійснювати прийом виборців не рідше одного разу на місяць. По-друге, він зобов'язаний оприлюднити інформацію про місце і графік свого прийому. Тому, виходячи з цих вимог, ми якраз і моніторимо, чи здійснюється взагалі прийом депутатами, чи здійснюється такий прийом депутатам особисто, тому що це якби, ну, різні, скажімо так, поняття, і деякі депутати, наприклад, вони не здійснюють особисто прийом, а прийом здійснюють за них лише їх помічники. І також ми моніторимо, відповідно, знов-таки сайт Київради і інші публічні джерела інформації, в тому числі соціальні мережі депутатів, чи оприлюднюють вони інформацію про місце здійснення прийому і про графік. І от також, ну, ви можете побачити, що ми отримали такі дані.
що фактично, ну, якби дев'яносто п'ять відсотків депутатів вони дійсно проводять прийом, от, і з них вісімдесят п'ять проводять його особисто. От, а в той же час, якби, ну, інф, якщо говорити про оприлюднення інформації, про прийом, то, ну, показники насправді, ну, якби не такі високі, як хотілося би. Да, знов-таки на сайті Київради в профайлі депутата є певна інформація, але вона, на жаль, не завжди якби є повна, по-перше, а по-друге, вона не завжди є актуальна. А, хоча, якби, знов-таки, на нашу думку, і ми намагаємося так, ну, якби спрямовувати теж депутатів, що дійсно, ну, сайт Київради – це як така візитна картка, де має, ну, взагалі все відображатися, тому що коли людям потрібно звернутися до депутата, перш за все вони якби, ну, шукають в офіційних джерелах, а не десь там в соцмережах. В соцмережах, наприклад, продублювати таку інформацію – це теж добре, але, я ж кажу, не, не завжди всі вміють, ну, користуватися, якщо ми говоримо е, про людей, наприклад, пенсійного віку, е, і знайти таку інформацію. Е, навіть, ну, в нашій практиці були ситуації, оскільки ми організація, яка моніторить якраз діяльність депутатів і саме, ну, і перевіряє цей, скажімо так, показник, до нас неодноразово телефонували люди, вони знаходили, ну, якби, наш телефон і для того, щоб уточнити навіть, де, де саме приймає той чи інший депутат, тому що просто по, скажімо, наприклад, на сайті було недостатньо інформації або взагалі не було контактів для зв'язку, щоб це все перевірити. А, тому, якби, тут все ж таки ми, ну, сподіваємось на те, що депутати будуть прислухатися і повну актуальну інформацію будуть оприлюднювати на, на сайті, саме на офіційному сайті Київради. Нам щодо здійснення прийому вдалося підтвердити його проведення відносно ста семи депутатів, ста тринадцяти. На, на жаль, ну, якби не вдалося підтвердити щодо таких депутатів, як Рустам Ахметов з депутатської групи «Платформа за життя та мир», Катерини Глімбовської з фракції «Батьківщина», Ігоря Кириленка та Юлії Симоніна позафракційні, от, і Романа Романюка з фракції «Удар». А от, тому, якби, ці депутати, на жаль, ну, якби вони і не вийшли на, скажімо так, не на комунікацію з нами, і, відповідно, якби ми не змогли підтвердити проведення ними прийому. Наступний критерій – це комунікація у соціальних мережах.
Ми також якби моніторимо цей показник, тому що вважаємо, що дійсно якби депутати мають бути прозорими, відкритими, і це дуже хороша практика, коли вони оприлюднюють інформацію там про ті рішення, які приймаються в Раді, або про рішення постійних комісій. І в цьому показнику ми перевіряємо, ну, не просто саме, скажімо так, оприлюднення інформації, але й важливим є те, чи є зворотній зв'язок між, по суті, виборцями, да, ну, мешканцями громади міста Києва і депутатом, чи від, взагалі реагує депутат на коментарі, чи, ну, умовно кажучи, є якась навіть там переписка з тих чи інших питань між депутатом і, і громадою. От. І, ну, комунікація теж, ви бачите, що в принципі в нас якби шістдесят чотири відсотки, да, депутатів, вони активно комунікують і дійсно інформують громаду про прийняті рішення, про свою роботу взагалі якби, ну, в окрузі і, і, на, ну, і на території міста. А інший показник важливий – це відвідуваність сесій, відвідуваність комісій. Ці показники ми моніторимо теж як шляхом аналізу і, скажімо, навіть там порядків денних і реєстраційних форм поіменного голосування, плюс ми звертаємося додатково з запитами на публічну інформацію до Київради для того, щоб отримати цю інформацію, і відповідно аналізуємо вже присутність того чи іншого депутата, ну, на сесіях та комісіях. І останній показник – це у нас звітування депутатів. Це теж дуже важливий показник, оскільки законодавство передбачає, що депутат повинен звітувати не рідше одного разу на рік перед, перед громадою, перед виборцями. Але і це звітування, воно може бути в декількох теж формах. Ну, звіт, може якби матися на увазі як звітування, це підготовка певного там звіту, да, його оприлюднення, та, але також законодавець вимагає ще і фактично публічного звітування депутатів перед громадою. І це якби, ну, дійсно є важливим, тому що лише фактично при такому, скажімо, спілкуванні вживу, да, можливо отримати певний фідбек від виборців, отримати пропозиції, якісь скарги для того, щоб в подальшому покращувати там і свою діяльність, і приймати ті рішення, які би були на благо громади. Це ось, ну, на такі показники, але я теж хотіла більше ще все ж таки зупинитися вже на самих, самому оцінюванні конкретно депутатів і теж трошечки тут розказати, який ми використовуємо підхід.
Ну, про методологію я сказала, але е, з приводу самих оцінки самих депутатів. Ну, справа в тому, що якби у нас за, згідно законодавства офіційно, ну, в склад Київської міської ради є сто двадцять депутатів. Проте, от, наприклад, в цьому році ми моніторили не всю кількість, не сто двадцять депутатів, а сто тринадцять, тому що протягом дві тисячі двадцять третього року фактично ну, спостерігалася така, знаєте, ну, називається плинність депутатів з Київради. Дуже багато депутатів склало повноваження от, по тим чи іншим причинам, і відповідно на їх місце, скажімо так, набули повноважень інші депутати, і оцінити, ну, релевантно, якщо депутат не здійснював повноваження протягом цілого року, неможливо. Тому ми фактично якби виключили, скажімо так, тих депутатів з нашого моніторингу, які а, здійснювали свою діяльність не повний рік, а, а, ну, якби, а лише там якусь частину. Ми їх оцінювати вже будемо відповідно в наступному році, якщо вони будуть здійснювати свої повноваження протягом усього звітного періоду. І тому до, фактично до нашого моніторингу, скажімо так, не потрапили за двадцять третій рік такі депутати, як Зоряна Скалецька, вона зайшла в раду замість Владислава Трубіцина, який був склав повноваження достроково. Вірніше, його повноваження були припинені достроково. Це Денис Любченко з фракції «Європейська солідарність», він зайшов замість Ганни Коваленко, теж повноваження, які були припинені на підставі власної заяви. Це Володимир Левін, теж з фракції «Європейська солідарність», який зайшов замість теж Ярини Ар'євої, повноваження якої теж були припинені достроково на підставі власної заяви. Це Максим Кухарський, також з фракції «Європейська солідарність», який зайшов замість Сергія Ільницького, який, на жаль, загинув, він віддав життя за Україну під час бойових дій на Донбасі. От, тому якби, ну, замість нього зайшов Максим Кухарський. Також ще склав свої повноваження протягом двадцять третього року Віктор Кононенко, і замість нього зайшла Вікторія Пташник, тому, відповідно, ми теж їх не змогли оцінити за двадцять третій рік. Також я хотіла ще звернути увагу, що частково деякі депутати зараз вони перебувають в лавах Зе Се У, захищають нашу країну.
І тут ми вибрали щодо оцінювання такий підхід. Ми якби збирали інформацію щодо цих депутатів. Ну, перш за все тому, що деякі з них все ж таки намагалися якби певні повноваження свої виконувати, навіть деякі частково відвідували і засідання комісій, і засідання сесій. От, і ми їх оцінили, проте все ж таки вважаємо, що якби на цих депутатах не варто робити акцент, і на, скажімо так, на тих оцінках, які вийшли, вони вийшли не, не дуже високі, це оскільки вони дійсно не могли виконувати свої повноваження з, з об'єктивних причин. І це такі депутати, як Вадим Васильчук, Аліна Михайлова, Василь Папатенко, Олександр Лінчевський, це представники фракції «Голос», також Олександр Погребиський з фракції «Європейська солідарність», Олесь Маляревич з фракції «Удар» і Юрій Федоренко з фракції «Слуга народу» і Віталій Павлик з фракції «Єдність». Тобто вони несуть службу в лавах Зе Се У. Тому якби, ми оцінили для загального розуміння взагалі ситуації по Київради, але і зараз якби, їх оцінки не, не враховуємо. Тому вийшло так, що наразі оцінено сто тринадцять депутатів. І, на жаль, така плинність, скажімо, депутатів Київради, вона, ну, звичайно, не дуже сприяє, скажімо, можливості порівняти результати там якісно з минулим роком, тому що кожен рік виходить різна кількість місцевих обранців, яких ми оцінюємо, і, відповідно, прям точно це зробити, на жаль, неможливо в зв'язку з такими об'єктивними якби, реаліями. Але, але при цьому всьому все одно якби, ми здійснювали такий моніторинг, і наразі ми маємо результати вже такі персональні по якраз комплексній нашій цій оцінці за об'єктивними критеріями. Ми маємо навіть в цьому році відмінницю, це депутатка від фракції «Удар» Вікторія Муха. Вона отримала за результатами моніторингу по об'єктивним знов-таки критеріям, підкреслю, п'ять балів, і це найвища оцінка, яка можлива в нашій, ну, методології. От, однак у нас також є і аутсайдери, на жаль, І це такі депутати, як Роман Романюк від фракції «Удар», Юлія Симуніна, вона позафракційна, і Катерина Глімбовська, це від фракції, депутатка від фракції «Батьківщина». Ці депутати за результатами нашого комплексного оцінювання, на жаль, отримали один бал. Якщо, знову я ж кажу, спробувати все ж таки порівняти з минулим роком, з минулим нашим моніторингом, то в тому році в нас взагалі не було відмінників, тобто жодний депутат чи депутатка не отримали найвищий бал, але і аутсайдерів було менше, був лише один депутат, який отримав один бал, це був Рустем Ахметов. Це такі результати були в минулому році. Отже, але, як я вже зазначала, окрім, скажімо так, цього моніторингу за такими об'єктивними критеріями, які я називала, ще ми проводили експертне опитування, воно обов'язково проводиться для того, щоб все ж таки зважити ці оцінки, тому що, ну, ми всі розуміємо, що депутат, якщо він буде мати бажання, він може дійсно дотримуватися і виконувати ці всі, ну, вони більш такі, скажімо, формальні, да, критерії, але при цьому він може, скажімо так, не завжди приймати гарні рішення там, щодо, або брати участь в прийнятті не дуже гарних рішень, які стосуватимуться громади. Тому це експертне оцінювання, воно якраз, ну, якби дозволяє трошки все ж таки цю оцінку якби зважити. І по експертному оцінюванню ми маємо ось такі результати. В нас є теж відмін-, відмінниці. Це депутатка Аліна Михайлова. І хоча вона наразі перебуває в лавах Зе Се У, от експерти оцінили її на п'ять балів. Це вона представляє фракцію «Голос». Також ще одна депутатка, теж, яка отримала максимальний бал, це Ксенія Семенова від фракції «Слуга народу». От. Але ми маємо якби і, на жаль, теж таки аутсайдерів такого оцінювання, які це депутати, які отримали один бал. Фактично, в нас це аж дев'ять, дев'ять осіб. Це такі депутати від фракції «Удар», це Ілля Кушнир, От. А потім а, ще це відповідно від фракції там і «Єдність» в нас є Сергій Кримчак, і від фракції «Батьківщина» це Богдана Тимощук. Тобто ви на слайді можете побачити весь перелік цих осіб, які отримали, на жаль, у нас один бал за результатами експертного оцінювання. Скажу те, що експерти ми обирали, це якби представники громадськості, активна, ну, активна, активні люди, які цікавляться питаннями місцевого самоврядування, це можуть бути науковці, які в темі. От, і відповідно, коли вони проводили таке експертне теж опитування, вони визначали певні критерії, за якими вони, ну, відносили, скажімо так, або ставили свої оцінки, чому вони ставили погану чи хорошу оцінку. От, і, ну, наприклад, зазвичай такими критеріями для там негативної оцінки це було те, що депутати не є там зовсім відкритими, прозорими, що вони беруть участь в прийнятті таких спірних, скажімо, рішень, які не підтримує громада, що вони є фігурантами антикорупційних різних розслідувань. От, і навпаки, якщо коли визначали, наприклад, депутатів, які, ну, отримали гарні оцінки, то відповідно теж критеріями тут були зазвичай, що депутат відкритий, що він публічно звітує, інформує, що він приймає теж, підтримує лише рішення, які підтримує громада. Тобто ось такими критеріями керувалися наші експерти під час якраз, ну, оцінки депутатів Київської міської ради. Взагалі, якщо говорити знов-таки про ті загальні тенденції саме по Київській вже міській раді, то, ну, якби не дивлячись на те, що навіть в цьому році Київська міська рада, скажімо, ну, трош, трішечки здала позиції, да, трішечки знизився на бал, проте взагалі ми можемо побачити, ну, певні, скажімо так, покращення ситуації, наприклад, з оприлюдненням біографічних відомостей інформації, тому що це все ж таки більше депутатів стали прислухатися і дійсно стали більш публічними. Також в цьому році збільшилися, наприклад, показники відвідуваності засідань сесій і засідань комісій порівняно з минулим. Також Скажімо так, ну, збільшилась або зберігається навіть така позитивна динаміка щодо комунікації, збільшення комунікації депутатів з виборцями через, зокрема, ну, соціальні мережі. От, тому а, в цьому плані якраз ми, ну, бачимо певний такий зріст. А водночас все одно залишається місце, скажімо так, для покращення діяльності, а саме варто звернути увагу на необхідність оприлюднення на сайті Київради все ж таки, по-перше, а повної, а по-друге, актуальної інформації про місце і графік прийому виборців. Також дуже важливо є дотримання депутатами обов'язку звітування. І саме, ну, звітування, враховуючи оцей публічний звіт, коли депутат має звітувати на відкритій зустрічі з виборцями, де депутат може або депутатка отримати від виборців зворотній зв'язок, отримати пропозиції, рекомендації щодо покращення його діяльності. І відповідно, да, така комунікація, вона б сприяла таку, ну, або є таким більш, знаєте, ефективним інструментом, який би сприяв покращенню, по-перше, діяльності депутатської, а по-друге, все ж таки ухвалення тих рішень, які, ну, потребує громада, які були б дійсно на користь громади. От, взагалі, з повним, ну, звітом, де якраз ми розписуємо, ну, таку деталізовану інформацію по всім показникам і даємо більш деталізовану інформацію, відповідно, і персонально по кожному депутату. Можна ознайомитися як на нашому сайті нашої громадської організації Інтегріті ю а, також можна ознайомитися на сайті наш, наших партнерів, це так, він так і називається, атестація, атестація ю а, і де розміщується повна, повна вся інформація за результатами моніторингу по всім, ну, громадам, по яким такий моніторинг здійснюється. Я дуже дякую за увагу. Якщо є питання, я із задоволенням відповім.